Почати наш сьогоднішній робочий день згідно розпорядження міської ради від шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року, е, яким є скликання п'ятої сесії сьомого скликання Старосамбірської міської ради на двадцять восьме січня дві тисячі шістнадцятого року на одинадцяту годину скликати п'яту сесію сьомого скликання в приміщенні залу засідань Старосамбірської міської ради. Е, згідно розпорядження, по присутніх наших депутатах є відсутній у нас є Горбовий Святослав Володимирович. Він телефонував, казав, що він буде, він запізнюється. Тобто ми наразі його ще просто очікуємо. І є відсутній Іваницький Микола Григорович, телефонував, він на похоронах. Тобто там десь зараз є на дев'ятнадцятий похорон, в нього є суб'єктивна причина щодо його відсутності. Тепер є пропозиція розпочати цей з гімну і розпочати нашу спільну гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, перейдемо, перейдемо до обрання лічильної комісії. У нас на попередній сесії ми закінчили на Лесику Олександру Миколайовичу. Е, наступними по списку у нас йдуть е, Мисальська Олена Орестівна, Медвідь Людмила Іванівна і Симчишин Роман Іванович. Тобто, Ага, є доповідачі. Та тоді давайте, якщо пропозиція, якщо дійсно є багато доповідачів, бо тому що є земельна комісія, Людмила Іванівна має дуже багато питань по доповіді, можливо, тоді її не включаємо, а пропустимо її, візьмемо Сенчишина Романа Івановича. І є Седак Ліда Петрівна як секретар, то замість неї наступний є Сучаник Степан Знович. Хто не проти такого варіанту, прошу проголосувати за лічильну. Дякую. Значить, тоді затверджуємо лічильну комісію Носальська Олена Орестівна, Сенчишин Роман Іванович і е, Сучаник Степан Знович. Дякую. Так, тепер, тепер так, по регламенту. Давайте затверджуємо порядок денний, той, що в нас є в основі. Візьмемо його за основу, затвердимо. Є ще до нього доповнення. Чи зразу розглянемо ті доповнення, які поступили до порядку денного? Ні, ми можемо зараз взяти за основу, потім в цілому. Ну, давайте тоді вносимо зміни. Давайте внесемо зміни тоді до порядку денного, які поступили на протязі десяти днів від опублікування, але десь якісь, які максимально вже розглядалися. Тобто є кілька таких заяв, які нам ще прийшли. Я оголошу ті доповнення, які нам прийшли. Це є про надання матеріальної допомоги жительці міста Старий Самбір, вулиця Чорновола, п'ятдесят два, громадянинка Бущак Б М. Це перше питання. Друге є про надання матеріальної допомоги жительці Старий Самбір, вулиця Ольжича Цепович, Попіль. Третє – це є про звільнення Галайко від батьківської плати за харчування дитини в дошкільному навчальному закладі «Дзвіночок». І четверте – про надання дозволу на виготовлення проекту детального плану території земельних ділянок для надання статусу скверу у місті Старий Самбір, площа Ринок, біля пам'ятника Степану Бандери, вулиця Лева Галицького біля кафе РНДО, вулиця Лева Галицького біля Універмагу, вулиця Лева Галицького між будинками п'ятдесят один п'ятдесят три і площа Ринок біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Такі чотири питання є.
А там ще подавали теж на звільнення дитини Цапович по Петрукевича.
То є включено
А то вже включено порядок.
Воно є включено в порядок денний.
Добре, бо тут я не читала.
Так. Можливо, в когось ще є якісь доповнення?
в кінці.
А, є, є, так, так.
Можливо, в когось ще є якісь доповнення до того, до, до того переліку доповнень, що є оголошений? Якщо немає, є пропозиція проголосувати за порядок денний в цілому з врахуванням тих змін і доповнень, що, ну, тих доповнень, що є. Ставлю на голосування. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Лічильна комісія. Оголосіть, будь ласка, результати.
двадцять один присутніх, значить, одноголосно, двадцять один за.
Дякую. Так, давайте тепер ще по регламенту розглянемо так, по, по, по доповідях, по питаннях.
Візьмемо, може, в основу, візьмемо так доповідь п'ять хвилин, співдоповідь три і репліка хвилина. Ну, як, як формат. Можливо, якщо буде, бо перелік питань є багато, щоб ми не дивились на кожне і не йшли по всіх шістдесяти семи визначати регламент. Можливо, візьмемо в цілому п'ять, три і одна хвилина. Хто не проти такого?
Мало. Я положенням не підемо до
Мало буде? Ага, то, ну, давайте, ну, тоді давайте підемо тоді, зокрема, по питанням.
Давайте десять, п'ять. десять хвилин, п'ять.
Ну, давайте в межах десяти, в межах п'яти і в межах хвилини на репліку. Хто за такий формат, прошу проголосувати. Дякую. Тоді перейдемо до порядку денного. У нас є перше питання. Е, інформація начальника відділу міліції Старосамбірського відділу поліції Головного управління Національної поліції Львівської області Романа Орестова Чекаса про стан законності, боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території міста Старий Самбір. Сьогодні зранку надійшов від них лист, він вчора телефонував, я зачитаю зміст листа, що вони просять від нас, чому вони не можуть сьогодні доповісти. Лист датований двадцять восьмим числом. Просимо вас перенести питання по заслуховуванню інформації начальника Старосамбірського відділення поліції щодо стану охорони громадського порядку та протидії злочинності за дві тисячі п'ятнадцятий рік на наступну чергову сесію Старосамбірської міської ради, оскільки двадцять восьмого нуль першого шістнадцятого року о десятій годині згідно телеграми начальника головного управління в Львівській області проводитиметься нарада та навчання керівників відділів та відділень та їх заступників у Головному управлінні Національної поліції Львівської області. Він вчора телефонував і казав, я можу направити спеціаліста, але каже, що це буде етично, якщо запрошують керівників. Він звернувся з таким проханням, щоб перенести наступну сесію. Ну, хто за такий формат, то прошу підтримати, прошу проголосувати. Це їхнє звернення, де вони просили. Дякую. Переходимо до третього питання про затвердження положення про помічника консультанта депутата Старосамбірської міської ради. Доповідає голова постійної мандатної комісії пан Ігор Богдан, будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні депутати, значить, згідно доручення ми розглядаємо <clears throat> положення про затвердження помічника-консультанта депутата Старосамбірської міської ради. Значить, відповідно до закону про місцеві органи самоврядування, статус депутата, значить, Міська рада повинна затвердити, затвердити положення про помічника-консультанта депутата Старосамбірської міської ради. Я вам його зачитаю. Значить, то положення було вивчене у всіх комісіях. Всі зауваження, пропозиції і рекомендації були прийняті нашою комісією. Зараз я зачитаю його в цілому, а тоді будемо обговорювати, може, у когось виникнуть якісь запитання. Загальні положення. Помічником-консультантом депутата міської ради може бути лише громадянин України, який має загальну середню освіту, вільно володіє державною мовою та дав добровільну згоду бути помічником-консультантом депутата міської ради. Не може бути помічником-консультантом депутата ради особа, яка визнана судом недієздатною. Персональний підбір кандидатур на посади помічників-консультантів депутата міської ради, організацію їх роботи та розподіл обов'язків між ними здійснює особисто депутат міської ради, який несе відповідальність щодо правомірності своїх рішень. Помічник-консультант депутата міської ради у своїй роботі керується Конституцією України та законодавством України, а також цим положенням. Громадянин, надаючи згоду депутату ради бути його помічником-консультантом, автоматично надає згоду про надання громадськості інформації про зарахування помічником, а також відомостей, що містяться в заяві. Депутат міської ради може мати не більше п'яти помічників-консультантів, які працюють на громадських засадах. Так, порядок прийняття та припинення повноважень помічника-консультанта. Зарахування на посаду помічника-консультанта депутата міської ради здійснюється на підставі письмового подання депутата на ім'я голови міської ради, де зазначаються прізвище, ім'я та по батькові кандидата на посаду помічника-консультанта депутата ради. В поданні вказуються відомості із зазначенням громадянства, освіти, інформації про судимість, порядок зв'язку, електронна пошта, адреса для листування, а також заява особи, що дала згоду на виконання обов'язків помічника-консультанта депутата на громадських засадах, фотокартка. Помічником-консультантом, помічник-консультант депутата міської ради набуває свої повноваження в день отримання відповідного посвідчення. Облік помічників-консультантів депутата веде секретар міської ради, який невідкладно оновлює інформацію на веб-сайті ради про помічників-консультантів депутатів міської ради та засоби зв'язку з ними. Помічнику-консультанту депутата ради видається відповідне посвідчення за письмовим поданням депутата міської ради згідно затвердженого опису, яке виготовляється за власні кошти депутата. Посвідчення видається за підписом міського голови не пізніше як за п'ятнадцять робочих днів з моменту письмового подання депутата міської ради. Посвідчення помічника-консультанта депутата міської ради вважається недійсним і підлягає поверненню в раду у разі припинення повноважень помічника-консультанта депутата ради або, або у випадку закінчення терміну повноважень ради відповідного скликання.
Значить, е, припинення повноваження кон- е, помічника-консультанта, е, повноваження помічника-консультанта припиняються у зв'язку з особистою заявою про складання повноважень, за письмовим поданням депутата про припинення повноважень помічника-консультанта депутата Ради, припинення громадянства України, з'ясування інформації про неправдиві відомості, вказані помічником-консультантом у заяві відповідно до пункту два два цього положення, окрім технічних описок, які підлягають негайному виправленню, визнання недієздатним помічника-консультанта, вчинення аморального вчинку, якщо за відповідне рішення про при-, про припинення повноваження помічника-консультанта проголосувала половина депутатів від загального складу Ради. Е, набранням щодо нього законної сили обвину-, обвинувального вироку суду у разі його смерті. Права помічника-консультанта депутата Ради. Значить, е, ці права прописані згідно статті закону про статус депутата місцевої ради. Значить, які його права? Входити, перебувати в приміщенні міської ради за пред'явленням посвідчення помічника-консультанта, дотримуючись встановленого порядку. Одержувати надіслану на ім'я депутата міської ради пош-, е, поштову і телеграфну кореспонденцію, відправляти її за дорученням депутата ради. За, за дорученням депутата брати участь в організації вивчення громадської думки, потреб територіальної громади, інформувати про них депутата міської ради та вносити пропозиції щодо шляхів їх вирішення. За письмовим зверненням депутата міської ради та за згодою міського голови або секретаря міської ради користуватися копіювально-розмножувальною та обчислювальною технікою ради. Значить, обов'язки помічника-консультанта депутата ради. Дотримуватись вимог Конституції України, законодавства України, а також цього положення. При виконанні своїх обов'язків не пус-, не допускати дій, що можуть негативно впливати на виконання повноважень депутата міської ради, утримуватись від заяв та вчинків, що компрометують депутата міської ради. За дорученням депутата міської ради вивчати питання, необхідні депутату ради для здійснення його депутатських повноважень, готувати по них відповідні матеріали. Допомагати депутату міської ради в організації проведення звітів і зустрічей з виборцями. Допомагати депутату ради в розгляді надісланих на його ім'я поштою або поданим на особистому прийомі виборцями пропозицій, заяв і скарг громадян та вирішення порушених у них питань. Надавати депутату організаційну, технічну та іншу допомогу при здійсненні ним депутатських повноважень. Значить, і заключні положення. Помічнику консультанту депутата міськ-, помічник консультант депутата міської ради має посвідчення, що підтверджує особу та повноваження, і використовує його у випадках, передбачених законодавством та цим положенням. Секретар міської ради вручає та вилучає посвідчення по окремій відомості, де зазначається прізвище, ім'я та по батькові помічника консультанта депутата ради, номер посвідчення, дата вручення, підпис документу.
І е, е, згідно додатку, додаток два, е, це є опис посвідчення помічника е, депутата, воно є розроблене е, ідентичне, як е, розробляється наше депутатське посвідчення, з вказанням, що це є помічник-консультант депутата Старосамбірської міської ради і працює на громадських засадах. У кого будуть якісь запитання по даному? Прошу.
Пане Ігор, там, в- не пам'ятаю, яка там позиція була спочатку, там про освіту. Ви там все прочитали, там тільки було згадано загальна середня.
Про освіту, так, так. Ні, ні, ні. Про загальну.
Ні, а з вищою що не може бути?
Може бути. Ну, то були пропозиції виключити е, вищу, бо тому що прописано в законі там загальну середню і все.
Ні, я маю на увазі.
Якщо в тебе є загальна.
Ну, не нижче, ніж загальна
Так,
О, не
середня.
не нижче.
нижче, ніж.
А там так написано, не нижче, так?
Не нижче в законі так написано.
Ні, в, в положенні написано.
В законі пише про загальну середню.
Ні, ні, я маю на увазі, в положенні написано як? Не нижче.
Тільки загальну середню.
Ну треба добавити.
Ні, то не тільки. То треба написати не нижче загальну середньої.
Так.
Ну, не треба, в законі так не прописано.
Правильно. Ні?
Та не прописуються такі речі, бо загально середня є обов'язкова, а все решта то
Він відповідно як закон.
А,
вже є плюс.
Ну, обмежується.
Так, то так і пишеться, так.
Ну ясно, але так виходить, що
Ні, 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 то не тільки.
Я, я, я перепрошую, прошу чітко задавати питання. І... Значить, то були, значить, то були пропозиції комісії виключити цей пункт. Ми його врахували. Тобто вищу освіту ми не прописували. Просто написали, як згідно закону пише. Все.
так.
А якщо
Нема?
а якщо
Якщо немає більше нікого пропозицій, доповнень,
У мене є.
Є, є, прошу.
будь ласка, будь ласка.
Пане Ігор,
Е,
Так.
е, два і вісім повноваження помічника консультанта припиняються у зв'язку з тим, е, якщо за відповідне рішення проголосувала половина депутатів. Але я бачу тут е, більше половини депутатів, але я бачу тут суперечність, е, тому що е, в загальних положеннях один і два персональний підбір кандидатур на посади помічників консультантів депутата міської ради е, здійснює особисто депутат міської ради.
В чому?
Тобто депутат міської ради е, приймає, а е, відповідно сесія ну, підбирає, відповідно, і,
Так. Не приймає, а підбір. Так. Так.
Пропонує.
а, а відповідно с- е, депутати можуть е, позбавити помічника консультанта.
Спокійно. Можуть. Так.
Тобто якось тут дивно трошки.
Тут нема нічого дивного, пане Степане.
Нічого дивного, так?
Добре, я зараз дам відповідь вам. Умови діяльності та кількість помічників консультантів депутата Ради визначаються положенням. Значить, ми, ми затверджуємо то положення і прописуємо не тільки його обов'язки, А все інше, як його звільнити? Навіть якщо він чинив якісь... Там написано в положенню як? За вчинок, як сказано?
Аморальний вчинок.
Аморальний вчинок. Значить, депутат відповідає за, за підбір, але не відповідає е, за кожну особу. Якщо він собі підібрав, а та особа буде робити, що хотіти, і депутат не буде мати на нього впливу, і ми будемо всі то терпіти, чи дивитися на ту особу, яка собі буде робити, що хотіти. Ми маємо мати вплив на ту.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Ще в кого якісь пропозиції, запитання? Якщо немає, є тоді прохання поставити на голосування. Хто за дане положення, за такий формат положення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Переходимо до наступного питання.
А,
Угу.
я хотів тільки ще одне зазначити, що ми в проєкті рішення прописуємо, що вважати таким, що втратило чинність рішення Старосамбірської міської ради від тридцятого нуль третього дві тисячі одинадцятого року номер сто сімдесят сім.
Це зрозуміло, ми про нього говоримо попередньо.
Так, то є в проєкті рішення. Я просто не зачитав трошки ще.
Так, переходимо до наступного питання про затвердження положення про порядок надання у власність громадянам вільних земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва в місті Старий Самбір.
Молодий, не знаю як.
Доповідає Ігор Богданович, голова комісії.
Так. Так, розглядаємо питання про затвердження положення про порядок надання у власність громадянам вільних земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва. Я хотів би зазначити, що таке положення було в міській раді затверджено десь в дев'яносто шостих і до двотисячного року воно працювало. Після цього мені не зрозуміло, з яких причин воно не працює і по сьогоднішній день. Для чого таке е, прийняте положення? Для того, щоб ми всі на попередніх сесіях обговорювали питання врегулювання і створення єдиного реєстру, почерговості якоїсь, е, надання тих земельних ділянок, щоб людина, яка, наприклад, я вам потім приведу деякі приклади, написала в той день, і в той же день їй дали ділянку, а людина, яка дванадцять років написала заяву, ніхто не розглядав тої заяви, розумієте? Для того, щоб якось роз, розставити от порядок надання, ми повинні затвердити таке положення. Таким положенням користується переважна більшість всіх міських сільських рад, якщо зайти на їхній офіційний сайт. І немає нічого страшного, що ми приймаємо таке положення і врегульовуємо, врегульовуємо питання того реєстру написаних заяв. Бо фактично, по фактично, якщо розібратися, у нас вже нема і давати що. Земельних ділянок нема, бо вже так роздавали.
Проект рішення я хочу зачитати. Заслухавши та обговоривши інформацію голови мандатної комісії з питань депутатської етики, прав людини і роботи з правоохоронними органами Старосамбірської міської ради, депутата Бохонка Ігоря Богдана, пропозиції та зауваження міського голови Ігора Станіславовича Трохима та депутатів міської ради у зв'язку з обмеженням вільних земельних ділянок відповідно до пункту тридцять чотири статті двадцять шість Закону про місцеве самоврядування, статті чотирнадцять Конституції, статті сто вісімнадцять Земельного кодексу України, Цивільного кодексу з метою дотримання принципів законності, ефективності користування та розпорядження земельними ділянками, врахуванням інтересів територіальної громади міста, Старосамбірська міська рада вирішила затвердити положення про порядок надання у власність громадянам вільних земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва в місті Старому Самборі згідно додатку номер один. Постійним комісіям міської ради та відповідним земельним відділам, тут ми зараз зробимо виправлення, бо тому що у нас земельного відділу як такого немає. Так? Зараз ми зробимо виправлення. Е, апарату та постійним комісіям керуватись даним положенням. Дане положення вступає в дію з моменту його затвердження. Затверджене положення вважати постійно діючим до прийняття рішення міської ради про втрату його чинності. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію по розгляду земельних питань. Вже в обговоренні ми тоді внесемо зміни, проголосуємо. Значить, додаток, додаток номер один до рішення Старосамбірської міської ради. Положення про надання про порядок надання у власність громадянам вільних земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва в місті Старий Самбір.
Положення є, положення є, положення саме є.
Загальні, загальне положення. І одну хвиль, хвилинку часу я хотів би вам зачитати один офіційний документ, що стосується цього положення. Один офіційний документ, який був надісланий прокуратурою Старосамбірського району міському голові міста Старого Самбора ще у дві тисячі восьмому році. Подання про усунення порушень чинного законодавства України, яке регламентує земельні відносини в діяльності Старосамбірської міської ради. Прокуратурою Старосамбірського району Львівської області проведена перевірка законності рішень Старосамбірської міської ради, які регламентують земельні відносини. Під час перевірки встановлено, що Старосамбірською міською радою в цілому забезпечується виконання повноважень, передбачених статтею двадцять шість пункту, пункту тридцять чотири Закону України про місцеве самоврядування України, статті дванадцять Земельного кодексу щодо регулювання земельних відносин на території міської ради. Однак, як показала перевірка, в діяльності Старосамбірської міської ради мають місце порушення чинного законодавства України при прийнятті рішень, які регулюють земельні відносини. Так, четвертого та двадцять четвертого квітня сесією міської ради Прийнято п'ятдесят сім рішень без нумерації, яким надано в оренду строком на три, е, строком на три роки земельні ділянки для будівництва житлових будинків в кварталі індивідуальної но-, е, міської забудови по вулиці Кандиби Ольжича в місті Старому Самборі. п'ятдесят сім громадянам площею десять га по кожному. У відповідності статті сто вісімнадцять, сто двадцять чотири Земельного кодексу України переда-, передача земельних ділянок, що перебувають у комунальній власності в оренду, здійснюється на підставі рішення відповідного органу місцевого самоврядування шляхом укладання договору оренди земельної ділянки. Передача в оренду земельних ділянок громадянам із зміною цільового призначення та із земель запасу під забудову здійснюється за проектами відведення в порядку, встановленому статті сто вісімнадцять, сто двадцять три цього ж кодексу. Проект відведення земельної ділянки розробляється за замовленням організаціями, які мають відповідні дозвола на виконання цих робіт. Міська рада у місячний строк розглядає проект відведення та приймає рішення про передачу земельної ділянки у власність чи оренду. Однак, як встановлено перевіркою, всупереч вимогам закону, Старосамбірська міська рада надала п'ятдесят сім земельних ділянок громадянам площею нуль десять гектарів кожному по вулиці Кандиби Ольжича в оренду терміном на три роки для будівництва, без проектів відведення земельних ділянок. При прийнятті вказаного рішення не вказано, на яких правових умовах здійснено передачу земельних ділянок, як цього вимагає стаття сорок цього ж кодексу. Дані рішення прийнято з грубим порушенням вимог чинного законодавства України і опротестовані прокуратури району як незаконні. Також, також під час перевірки встановлено, що з метою вирішення житлової проблеми житлове будівництво багатоквартирних будинків не ведеться з початку дев'яностих років та відсутністю ві-, вільних земельних ділянок для індивідуального земельного, е, житлового будівництва. В Старосамбірській міській раді створюють чергу список громадян, в яку зараховують заявників на підставі відповідних рішень ради, що звернулись з письмовими за-, заявами про надання їм земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва. Створення вказаного обліку громадян, що звернулися з заявами про виділення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, не передбачено, але й не заборонено чинним законодавством України. Однак при наданні земельних ділянок порушуються принципи черговості та справедливості, що породжують численні скарги депутатів різних рівнів, а також громадян, мешканців міста, та порушує їхні конституційні права і свободи. Тому з метою вирішення ціле-, цієї гострої проблеми доцільно за участю спеціалістів розробити та затвердити Радою положення про умови та порядок надання земельних ділянок. Це офіційний документ прокурора, який був написаний. Я так зачитав просто, щоб для відома, щоб ми знали. Тепер розглядаємо дане положення. Загальні положення.
Положення розроблено відповідно до вимог Конституції України, Земельного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про регулювання містобудівної діяльності і регулює порядок виділення земельних ділянок під індивідуальне житлове будівництво. Дане положення регулює порядок надання земельних ділянок у власність для індивідуального житлового будівництва відповідно до почергового списку обліку громадян в зв'язку з обмеженим вільних земельних ділянок, передбачених містобудівною документацією під індивідуальне житлове будівництво. Земельні ділянки для індивідуального житлового будівництва визначаються генеральним планом розвитку міста відповідно до детального плану забудови території міста та виділяються в першу чергу громадянам, які постійно проживають та зареєстровані в місті Старий Самбір згідно рішення міської ради у відповідності до цього положення. Порядок надання земельних ділянок стосується виключно вільних від забудови земельних ділянок та громадян, які не використали право на безоплатну приватизацію земельної ділянки для будівництва індивідуального житлового будівництва, будинку, господарських будівель і споруд. Розміри земельних ділянок, що виділяються громадянам для будівництва індивідуальних житлових будинків, встановлюються міською радою у відповідності до генерального плану розвитку міста, але не більше як нуль цілих одна десята га згідно статті сто двадцять першої Земельного кодексу України. Вільні земельні ділянки, передбачені генеральним планом під індивідуальне житлове будівництво, за погодженням комісії з розгляду земельних питань, що мають потребу в земельній ділянці для будівництва індивідуальних житлових будинків та на підставі рішення міської ради надаються у власність відповідно до списку обліків, обліку громадян на одержання земельної